По обіді 2 червня на площі Народній в Ужгороді починають з'їжджатися велосипедисти. Звідси стартує перший у цьому році уже традиційний для міста велозаїзд Big City Ride. Закарпатець Василь Голубка бере участь у ньому не вперше. Спеціально приїхав на захід із міста Чоп.
Хороша благодійна акція. Вона вначалі була просто як для розвитку велосипедного спорту, а з початку повномасштабної війни вона стала благодійною на підтримку ЗСУ. Тобто це якби основний мотив.
Ще одна учасниця акції Ангеліна Алієва уже долучалася до велозаїзду минулого року. Дівчина – вимушена переселенка з Миколаєва.
В Миколаєві не проводили такі заходи, тому тільки в Ужгороді долучаюсь. Якийсь інтерактив, різноманітність. Чому б ні?
Велозаїзд Big City Ride мали провести ще у травні, розповідає співорганізатор Олександр СвергУн. Тоді через погодні умови захід перенесли.
В місті є багато любителів велосипеду, велосипедистів. І так само, можливо, підкреслити якісь проблеми інфраструктури велосипедної в місті Ужгород. Ну а враховуючи сьогоднішні часи, це має, звичайно, і благодійну ціль. Ми збираємо завжди кошти на допомогу ЗСУ.
Учасники велозаїзду мали можливість придбати значки із номерами. Вартість одного – 200 гривень. Після велозаїзду організатори провели лотерею, де розіграли призи для учасників, які купували значки. Головний лот – новий велосипед. Усі гроші з продажу значків, а також донати, які вдалося зібрати під час акції, організатори передали громадській організації «Рух підтримки закарпатських військових». А це понад 68 тисяч гривень.
Відверто скажу, що ми ці гроші вже витратили, оскільки сам заїзд мав відбутися ще тиждень тому, і ми з організаторами порадилися, для кого би. Ми би хотіли, щоб це було для їхнього друга. І тому ми зв'язалися з Йосипом Дорогієм, спитали, що йому треба, а йому треба було реби. Реби не можуть чекати, і хлопці не можуть чекати. Тому ми їх замовили, і ці вже реби, три синиці, вони вже в наших руках.
Реби для військових волонтери відправлять 3 червня. Коштували вони, за словами Галини Ярцевої, понад 100 тисяч гривень. Суму, якої не вистачало, волонтери компенсували із фонду громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових».
Ужгородом ми проїдемо близько 10 кілометрів. Ми бачимо, що багато є у нас юних учасників.
За словами організаторів, участь у велозаїзді Big City Ride взяли близько 500 учасників. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.